Ерон Дондон, Need for Speed Carbon. Поїхали, почати кар'єру. На геймпаді проходжу. Та тут за мною буде крос ганятися. Тому це не інтересно. Той ваш пік і тепер повернув за нього гроші. Та пік така собі тема. А по звуку що там, кстати? Що там? Поїхали. Тихо, йди нахер, крос. Продовження історії прекрасної гри. Ти можеш мене, крос, не чіпати, блін? Чи пошло? Йо. Бля, я не чую музики. А то, певно, бумер валить жорстко. Подряпав машину чуть-чуть. А то і так я від нього не втечу, це ж всі знають, братуха. Я теж цю гру грав. О, Стімка 2. Привіт, братуха. Новий пользователь в чаті. Здоров, здоров, старенький, здоров, здоров. Лишайся, лишайся, пройдем разом, братуха. Фоллоу кидаєш, підписуєшся, і ми пройдемо разом. Два рази пройшов.
Сидеть! Что, не ждал?
Я щось, може, раза два теж. Блін, але я би хотів на маслкарі покататися, якщо чесно. То будто взяти, ну, типу, по швидкості він уступає по керованості, але у прискорення прекрасно. Ну, а зараз будуть не вчити їздити. Ну. Та я вмію їздити, йопт. А, це тестова гонка. Ух. Рве, диви, як взривається тупо. Значить, тато вчив їздити, нічого собі. Блін, це прикольно. Є в цьому свій вайбі. Тихо. Блін, та вона повертає офігенно, алло. Що так? А, в неї жопу, певно, закидує добре. Ха. Блін, прикольно. Блін, знайомий якийсь нік у Стімка. А йопта. Так, це замедлення часу. Нітро буде. Я вирішив нічого не змінювати. Тут, типу, аеродинаміку лишати, цей карбон. Карбон по-своєму вайбова гра, і хочеться її пройти нормально. Так, у нас тут взагалі одне коло. Так. Я же в тебе на стрімі був. А, але мене пише, що ти новий пользователь в чаті, тому я це. Тому я і кажу, що типа лишайся. <laughs> Це класно, це класно, це чудово. Тихо.
Я казав, що вона для тебе темна. Вона темна, але вона має свій вайб. Як не як, вона має свій вайб. Вона не може не мати свій вайб. Ну що ж вона темна? Блін, ну Camaro SS це как будто вообще імба. Начать когда з цією машиною, конечно. Бля, Невіл, іди в очко.
Невил, хватит, у меня нет времени.
Ого. А що він на Крайслері? Крайслер це, до речі, хіт по 200 гривень, я його купив. Красавчик.
Слушай ее, а я буду рядом и прослежу, чтобы она тебя не мучила.
Красавчик, хіт вообще тема. Та тихо ти. Боже. Блін, ви чуєте, який тречок грає вайбовий?
Ладно, хватит трепаться.
Поїхали. Зараз Ford GT натягне. Зараз мене будуть вчити їздити, я це знаю. Блін, я би це хотів пропустити, чесно кажучи, але воно мені, блін, не інтересно це. Я все вмію, все знаю, блін. Так, треба привикнути до того, що тут жопу підзаносить на камарі. Ні, братуха, дуже би хотів з рулем, але на геймпаді. Геймпад від плоєчки п'ятої, видиш? Я взагалі шокований тим, що оці ігри ще підтримують геймпад від п'ятої плоєчки. Блін, на рулі це взагалі був ще інший вайб. На рулі це взагалі класна тема. Дать команду, віддав. Я все понастроював по командах, по тому всьому. Тихо, бля. А я собі сокращу тут, іди нахуй.
Могут пожертвовать своей машиной для того, чтобы столкнуть твоего соперника в кювет.
Так, ага, вона сама по собі така трохи тяжко управляема, але, блін, ви чуєте, як тут передачі втикаються сильно? Віддати команду. Блін, ну тазик їде, тазик хороший. Тазик взагалі не машина, а сказка. Так заблокирую його, йоп. Йоп, смахайся. Так я юзав. Типа воно зараз буде що, чекати, поки її заблочить Невіл, чи що? Ой, щоб, типу, вона хоче Невіла заблочити? Правильно, на нахер. Аби знав. Жирний. Бублик на. Так, треба юзати побільше цього. Але я думаю, зараз після декількох гонок ми повідкриваємо якісь приколи на цю машину, і ця машина стане реально мощніша. Блін, я би хотів попробувати на маслкарах покататися, типа. Чисто по-хорошому попробувати на маслкарах, бо це один з небагатьох старих NFS-ів. Ну йди, виїжджай вперед, не зайобуй. Один з небагатьох NFS-ів, в яких можна на маслкарах покататися з кайфом. Дав я тобі команду, сюди. Оба, бочком завалі. Як ви, мої братюні, пупсики мої, як ви себе чуєте? Як в загальному ваші відчуття? Як день ваш сьогодні пройшов? Розказуйте щось добре, погано, як воно взагалі, як себе почуваєте?
Кожного бувають хороші дні, кожного погані. Поділіться зі мною. У мене день, бля, ультра тяжкий, скажу вам чесно. В залі вимотався на ноль. Сьогодні така погода, що я би хотів спати цілий день, типа. Просто тупо спати. І прийшов в зальчику, десь 2 години поспав. Ледве роздуплив тільки що очі, блін, сів, оце все понастраював вам, щоб стрімчик вам запустити, щоб ви покайфували трошки. Та норм, тільки школа бісить. Та школа всіх бісить, братух. Я вчився, то у нас ще була вайбова школа, блін. Ми собі там страдали херньою, двіжували. Трохи, типу, можна було розслабитися, поняв? А у вас зараз якийсь там, блядь, концлагер, ну. Здоровенькі були, Санечка, здоров. Ще один плюс новий пользователь в чаті. 15 числа днюха була, набухався, потім субота і неділя відходив і зараз наче нова людина. Я рву. Аж в середу відійшов, це жорстко. Це жорстко, братан. Це дійсно жорстко.
Поехали!
І це днюха, це тобі нормально? Вітаю з прошедшим, з прошедшим. 19 це було коли? Тиждень тому. <laughs> З прошедшим. Ну я ж все-таки не знав, тому не обіссудь. О, зараз будуть копи.
Многое изменилось.
Зараз будуть копи, копи. Копи так не люблять нас. А це сіті правий глаз. О, превишення, возможно. Та ти ніколи в світі не догониш, блядь, на тому своєму ровері. Тут копи, та тут копи тупі піздець. Та саме через то їх і не цей. Саме через то їх і тут не можна юзати. Я зніс нахуй весь крінж, почав з нової пошти з чистого листа на нашій мові. А, я понял. Типа створив новий акт, по факту, да?
Я отвлеку. Отрывайся!
Там він, блядь, не гон відірватися, дубойоб. Ну та, що якому крінж? А ну, пацани, давайте чути. Все, ви. Ах, диви, за мною поїхали, собаки. Ви що, сука, собаки, я Наруто Узумакі, ви що, не знали? Диви, диви, як рулиться комарик. У! Оце автомобільно. В руську гру грає йобаний стецю. Дебіл, бля, як в руську гру, ну. Блядь, на русській мові просто, все. Гра то взагалі відношення ніякої до тої країни 404 немає. Диспетчер, іди нахуй, чуєш, диспетчер, все, давай, смаха. Диви, ти кажеш тупі, вони їдуть за мною, правильно, алло. Піду вуха мити, <laughs> починається, бля. Чи ти, пацани, пасувало би ж ви уїбали від мене, чуєте? Ви мені тут даром не нужні, бля. Все, смахайтеся, слава Богу. Чи ж це нормально, що мені так руль трясе жорстко?
Ти бачиш, в мене трясе тупо машину, так ніби я реально їду на Камару. Юпта. Да. Щось жорстко її Вася. Її щось Вася жорстко підтрясує. Да норм, <laughs> поняв. Ні, як у вас на стрімі, воно нормально відображається? Бітрейт не дає йобу? Нова фізика. Непривична якась після цього. Тобі зараз тачку розірве. <laughs> Може бути. Рахуєш то, що в мене тут отсечка десь на 6600. Десь так. Десь типа щось типу того получиться. В убежище, в уйобище. Ой, йобаний срак. Давай, та розвертайся ти. О, я бачу, що тут і цей по-іншому працює тепер. Але її Вася. Ну, блін, маслкари це як будто свій вайб. Машини мають свою таку, знаєте, душу, блін, ці американські. Бля, пацани, попробуємо двигатись на маслкарах, поняли? А там подивимося. Бо комарик мені заходить. А там, я не знаю, якийсь Чарджер, Челенджер, бля, що тут є, я не знаю, ніколи не вдавався. Плімут, я знаю, тут є. На півкарданчику. <laughs> Тоже непогано, блін. Ну це їбать, чуєш, а це куди мені їхати, сука? Ну що ти, дебіл, ти показував мені прямо. Диви, тут фізика взагалі інакша, тут тачка не розвертається так легко. Я шокований цим. Давай, маленька. Але, блін. Знаєте що, оце вайбу, що її так підтрясує, воно, і диви, вона шліфує тупо, блін, додає свій прикол. Я вже забув, що таке карбон, а тут, блін, фізика трохи інакша. Я не знаю, чи вона краще, ніж в Most Wanted, чи ні. Ну, в принципі, треба привикати. Ну, вона прикольна, чомусь є свій прикол. Тим, що машину трясе, а жопа тут реально важка. Все, я приїхав. Я в душ. Давай, братуха, чистеньких тобі яєчок. В босих чарджер, але я його виграв, учитуючи, що він тюнінгований, я на ньому усіх по гланди загладив.
Дариус дал тебе убежище. В нем ты можешь чинить тачку и прятаться от легавых.
Ха, ніхіра зі мною.
Тебе нужен помощник, и это я. Давай покажу, как тут все устроено.
Ну, добре. Покажи. Мені до сраки, як тут все устроєно. Активировать. Так, о, що ми виберемо, падзики? Що ми виберемо? О, диви. О, скелети, ви що? Диви, Вася, тако блядь, скелетончики. Скелетончики будем. На які бали хотіли з тим чарджером, ну, блін.
Город превратился в поле боя. Команды постоянно бьются за территорию. Хочешь быть в курсе событий?
Не хочу, блядь.
Смотри на карту. Мелкие команды появляются и уходят, но тебе стоит знать крупных игроков.
Не хочу я, блядь, нічого від вас.
Город поделен между Бусидо Кенджи, командой Вольфа и командой Энджи в 21.
Та до сраки мені, чуєте? Енджі, ти таке, вона така ужасна якась.
Ты сейчас для всех ноль без палочки. Но если ты выиграешь несколько гонок и отобьешь у кого-нибудь квартал, все поймут, что ты реально крут.
Сама ти ноль без палочки, чуєш мене Камару, йопта. Пока заставляють уроки робити.
Если главарю покажется, что тебе слишком повезло, тебя начнут искать.
Бля, давай, брат, удачі. Удачі, старенький.
В гонке один на один у тебя есть шанс отбить у главаря всю его территорию.
Печально.
Давай. Я знаю, що я можу відбити вас по територію, яку хочу. А що в мене? Де це Вася? Чарджер, нах? Кольцо. Кольцо, аплікації. Тут що відкривається? Доступно капоти. А тут що відкривається? О, закись Ашота. Поїхали на закись Ашота. Він не нуль без себе, він лисий без волосся. Бля, вот именно. Нахер вона мені тут Вася щось розказує. Давай, старт. Поїхав, поїхав, комарик. Якісь ви всі розмальовані, блін. Я накрашені, як якісь нефори, бля. Я єдиний нормальний, Вася. Просто на зелененько синенькому такому комаріку. Диви, я вас дергаю, як дітей. Що толку з ваших цих спойлерів, блядь, і обвесів, як ви ніхіра не їдете? Двохлітрове може бути тільки молоко, тому в мене тут 6,3, блядь. А не ті ваші Mazda RX-8 з двохлітровими роторними бічовськими моторами. Бля, я, бля, п'яту передачу на 180 включаю, ви що тролите? Пацани, ви собі навіть не прикалуєте. Це ти зараз розумний. Ха. Я знаю, що там далі почнеться приколяси, блядь. Я знаю, що там почнеться приколяс. Давай, заблочу його, чуєш? Заблочу його там, ну. Не зайобуй, Невіл. Будь нормальний тип, красавчик. Він не заблочив, ти чмо, Невіл? Задноприводне чмо на тому C300 Крайслері.
Минуточку, у нас трудности с переводом.
Ну, трудності з переводом, у вас трудності з, блядь, з восприятием жизни, алло. Треба нітросика буде вжарювати. Зараз якраз відкриємо нітросик, щоб хоча б чуть-чуть було нітро якесь. Бо піздяць. Я вірю, Санечка, я вірю. Бля, ну її носить сильно. Кстати, блін, нормальні тачки, ну типу як, звичайні класичні тачки тут так не носять. Тут іменно оці всякі маслкари, Вася, носить так по-плотному. Я шокований цим. Диви, тупо, тупо на одному повороті входжу. Easy. Поїхали. Опа. Це щось опасне лежить. Невіл, іди нахер. А, це ще й спринтець, боже, як класно. Я ці кільцеві гонки тут не люблю, але тут кільцеві гонки, сука, можуть повідкривати це. Повідкривати детальки і запчастинки, тому їх бажано, типу, підюзувати час від часу. Так, ви получили, получнака перша кров, ти получили закись азота і шини. О, це треба ставити, я би казав, треба ставити. А, це Енджі? Босиха, ну. Здоров, собака сутула.
Я слышала, что ты в городе. Проваливай, откуда приехал.
Закрий їбало, в тебе лице піксельне, алло. Ти чувирлана, чупірадло.
Не інтересує. 21 напічканий, але вори будуть в рот давати тільки так. А чо? Свободне вождення. Я срав на нього. Так, а що ми з Енджі почали, да? А що, ми змогли з когось іншого почати? Ні, то тільки з Енджі. Що, блядь? Енджі не... Так, кольца спринт. Але треба перше поставити собі це. Поставити, перейти в уйобіще. Може, мені така гра попалася. <laughs> А я не знаю, протестим. Якщо виб'ю чарджер, то потестим. Тюнінг і стайлінг. Запчасті, я так предполагаю, да? А ні, а де тут? Автоскуп, стайлінг. Стайлінг це точно не то. Тюнінг? Ага. У мене є закись шота. О. То давай трошки тако на скорость, чуєш? Отак. І шини. О, а шини треба на управляємость ставити. Бля, на управляємость? Та ладно, між тим і тим. Мене, в принципі, зараз влаштовує така двіжуха. Так, в мене більше нічого нема, да? Давайте кинемо якийсь кусок кольору. І би то йому колір зробив. Ну, бля, білий чарджер уйобіч. Ой, це виглядає. І зелений, червоний, оранжевий, ні, бля? Базовий оранжевий, типа чарджер. О, піде. Піде. Так, ще поки що в тюнінг я, а, йопта, це ж треба ще в корзину лізти, да? Так, на 6 косарів. На 6 косарів я оплатив, алло. Ой, йопта, не то нажав. Карта, поїхали. Що у нас по карті далі? Та давай контрольну точку, мені похуй на ті кольця, блін, чесно кажучи. Я сраяв на них, блядь, з високого горба на тих кольцях. Мені не інтересні кольця. Поїхали. Давай. Давай, маленька, дай джазу. О, диви, на нітро даю. Вона зараз буде рулитись краще. Та будто ні? Ну, мало би принаймні, оскільки тут же шини нові, чуєш? Поставив, ну як нові, ну беушні, типа, з ринку взяв, але, блін, все-таки шини є шини. Ай, ага, Юміто кудасай. Поїхали. Ох ти курва, ну де ти їдеш? Я їду, бля, повертаю, а воно летить у лівому ряді. Чуєш, май повагу до людей. Бик. Гальма. Блін, ну карбон. Блін, пасує йому цей колір оранжевий. Типу, якийсь свій базовий оранжевий камарік. Нормально, тільки це СС, який сучасним камару в рот надає. Паскудство. Сучасні камару таке паскудство. Взагалі ніколи мені не нравились сучасні камари.
Ну, якісь, типа, занадто, ну, зроблені, ну, типа, на таких виїбонах внешне, але внутрішньо вони ніфіга не їдуть. Помню, коротше, брали з кінтами шавуху і <laughs> тип підходить до нас, каже: "Пацани, можете толкнути Камаро, блядь, бо піздець. <laughs> Бо не заводиться". <laughs> З толкача Камаро заводили, це вообще дурдом. А це я не знаю, яке це було Камаро, це було старше Камаро, напевно, 2000, ну це, що в перших трансформерах, типу, знімалось. І вона завжди базово оранжеве, блядь, і завжди вони всі одинакові. Все краще, ніж взагалі нічого, да. А якби мені хтось подарив Камару, я би його продав і купив собі щось людське. Диви, яка, блядь, тема. А як таке Камару би хтось подарив, ти що гониш, я би лишив тупо як інвестицію. Це ж просто ульотна ну, це ультрадорога тачка. Це ультрадорога тачка в майбутньому. Їх там по пальцям руки зараз лишилося. Тому капоти. Капотики, да? Пойдет, капот піде. Так. Моя територія. О, трансмісія! О!
Внимание всем! Новый вызов 106.
Не-не-не, іди нахуй.
Двигался на запад. Свободным патрулям приготовиться.
Іди нахуй, чуєш. Так, що в нас тут є? Истребитель, кольцо. Блін, та я би поставив трансмісію на самом деле, якщо чесно. Трансмісія тут зараз лише рішане. Блін, коробка передач, звісно, там скільки. Газ, максимальна швидкість. Ну, прискорення у нас нормальне, давайте трошки дам на максималку. Чуть-чуть, отак, на половинку на максималку. Щоб була. Залізинка, то я набрав турецькі пісні, мені нравиться. Щось останнім часом мене вкатують турецькі пісні, мені якісь прикольні. Так, спринт, истребитель, давай, тут що у нас відкривається? Тормоза, а тут що у нас відкривається? Диски, ну похуй, давай. Мені нравиться останнім часом турецькі треки. Що це за. Ой, боже, який ти дріфтун позорний. Диви, я даю отличный старт, даю нітро, і ви вже Вася сосет. А, там ще одна ця. Диви, на, бать, 158. Шо? Шо? Невіл за мною чисто їде, як приблуда. Давай, нітро, ще Вася, 186. Ого. Блін, тут якісь такі швидкості маленькі. На початку гри. А що тут один за один истребитель, ви що гоните? Скільки їх тут 6 всього, я вже 3 на початку карти пройшов. А, ну бо ще гонки невеликі. Але в загальному в карбоні всюди гонки невеликі. Тому от карбон тим класний, що тут гонки невеликі. Ой, мені би тут жопу носило, курва, як кіт по глині би їздив.
Всем, кто на связи. Замечен гонщик-нелегал. Ехал на север.
На такій машині дві.
Свободный экипаж.
Ніби тут навіть колеса, ніби тут так жопу носило, як кота по глині, отвічаю.
Все
О, диви, копи. Копи так не люблять нас.
оранжевом Камаро.
Відсосіть правий глаз. Давай, смахайся, чуєш. Бик.
Да, я Вася нітро вжарю. От, коробочка, коробочка, коробка передач рішає цей момент. Давай, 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 докручуй, докручуй, докручуй. Добре. Боже, то ми з Невілом просто наказуємо цих лохів. Чому вони такі ніші? Та смахайся, ти чуєш, Невіл, ти можеш копа заблочити по-братськи? Я зараз так не хочу від них втікати. На. <laughs> Давай, наберемося. А що, та це не я забрав. А, тихо, в натурі. Да, тихо, тихо, вона тяжко рушає. Давай, знеси його, хорош, блін. Лучший тупо. Пацани, не чіпайте мене, я не буду вас чіпати. Нахер ви мене чіпаєте? Чуть? А ще цей карбон тут, блін, є свій прикол. Тут якесь місто все таке, типу, маленьке, вузеньке. І треба їх унічтожити, цих бічів. 21 вулиця, на. У мене 25-й будинок, а не 21-й. Йди нахуй, Енджі. О, молодці. Та дивися, я тільки двох дур... Андрій, Андрій. Тер 0. Дякую за фоллоу, братуха, люблю тебе, ціную, поважаю. Дякую за фоллоу, старенький. Поцілував тебе усюди, куди дозволиш. Зараз я їх знесу, цих бідолах. Ходіть сюди, бідолаги. Я йому пів будинка тупо зніс. Оце Need for Speed. Чекай, я тебе теж хочу. Та йди, хотів збрити. Чуєш, а мені тут другі... А де тут же другі копи? Я тільки почав гру, які другі копи, алло. Алло, майте Бога в череві. Тю, давай, пончик, любиш, блядь, сміхайся звідси, бо я тебе не чую і не бачив, чуєш. Бик. Ну не їдь за мною, будь ласка. Мене немає, я пропав. Все, ожидання. Все, йдіть нахер. Конечно, що скрився. Ні, я, блядь, буду тут їздити з вами. О, тут є якийсь сейф-зона. За заправочку чисто, да? На кофе собі заїхав. Все, на кофе з хот-догом заїхав, пацики. Пацики, заїхав собі на кофе з хот-догом трошки. Щоби не перебарщувати трошечки.